Середа, 19.30, ви вімкнули перший міський телеканал і дивитесь найсмачніше шоу. І це може означати тільки одне друзі, що ви дуже і дуже зголодніли. Сьогодні ми знову це виправимо разом з шеф кухарем Богданом Соляником та зі мною ведучим Олександром Сопельником. За традицією ми знаходимося у готельно ресторанному комплексі Річка, який люб'язно нас зустрічає кожної середи для того, щоб ми могли створювати ці кулінарні шедеври саме для вас. А друзі, а, не змінюється вже наша. Концепція, другий випуск підряд. Так, знову у нас цікаві гості, нові знайомства на цій кухні. І сьогодні до нашої кухні, до нашої імпровізованої кухні, скажімо так, завітала фітнес-тренерка, дієтологиня Тамара Цепур. Ми її вітаємо. Тамара, привіт. Привіт! Чудово виглядаєш. Дякую, дуже приємно. Що надихнуло тебе завітати до нас? Ой, я люблю поїсти. Тому що фітнес бікіні у всіх асоціюються, що вони дуже худі, але насправді ми дуже багато їмо. Так, але по нас Богданом більше видно, що ми багато що їмо. Фітне, ми не фітнес-бікіні, Саша. <світ> але сьогодні ми ж готуємо правильне харчування, так, так. А, для того, щоб і ми з Богданом можливо у нас вийде також гарно виглядати, як і наша чарівна гостя. А друзі, тому ми починаємо, влаштовуємось зручніше і починаємо наше найсмачніше шоу. І так, Тамара, що готуємо сьогодні? Тому що ну правильне харчування, воно повинно бути правильним і тому, щоб наші тачі сьогодні зрозуміли, що ми тут не тільки смажимо ці ці, ці, ж, ці жирні страви, так для жирних людей для нас. А сьогодні будемо правильно харчуватись, правильно дивувати наших талячів. Що готуємо? Готуємо ми сьогодні салат з телятини. Давай трошки зараз переб'ю. Тома мені показала рецептуру свого салату, але я трошки апгрейдив це все. Сьогодні буде максимально знову просто. У нас із інгредієнтів буде сир, телятина відварна, свіжі овочі. Та зараз ми зробимо самий простий та самий смачний соус для цього салату. Так, а тепер хочеться послухати справжній рецепт Тамара. А з чого складається справжній рецепт цього салату? Вже без е, ну, о, цих так, всіх, всіх нашого шеф-кухара улюбленого. Ну, Найбільша проблема сьогодні жінок те, що в них немає часу на готування. Вони говорять, потрібно щось швидко, смачно і побігла працювати, тому що дівчата завжди мають купу справ. Е, тому салат найпростіший е, телятина, яйця, е, огірок, можна додати трішки часника і е, заправляємо салат ми сметаною та гірчицею. Угу. І можна да, додати вже там по бажанню, хто хоче якусь зелень, але це вже по бажанню. Так, друзі, уважно сьогодні слідкуємо за цим випуском, тому що дійсно правильне харчування, на те воно і правильне, для того, щоб ви почували себе добре і мали таку ж гарну форму, як і наша гостя. Так, я думаю, потрібно починати, щоб так. не затягувати. Давай Почнемо, давай знову ж таки нам усім так. посуд. Все починається з посуду на нашій кухні. так. Що я буду робити? За... Я не знаю, зараз наш uh, шеф-кухар нам все розповість, <рес> за що будемо відповідати. Так, давай, ми uh, заздалегідь відварили м'ясо. Так, так, телятина так, це, це телятина. вже одразу вважається диетичним м'ясом, особливо філе, немає жодної пружилочки. Сьогодні ми використовуємо задню частину, вона добре відварена. Можна сказати, з приводу так, так, теляти. Е, я б сказала, що було б краще, якби ми телятину не їмо щодня, тому що червоне м'ясо, я не рекомендую їсти щодня. Можна його замінити, потім буде на філе з куриці. А що риба, мабуть, також так, буде підходити чи ні? Так, ну, риба... Ну, філе курище, ні, для салату ні, так? Так, краще, краще. Просто філе 300 А Можна куряче філе. друзі, і їсти, і щодня. І, і їсти щодня. Да. Боже, друзі, ну я друзі, я в кінці спробую так, цю страву і скажу вам, чи, е, чи треба її їсти щодня, чи не треба. Але я думаю, що ну, ніколи в нашому несмачнішому шоу не було. Ну, люди, які е, в спорті несмачних страв. Ж, всі дисципліновані і їсти кожен день одно і те ж, це важко дуже, і ще багато. Угу. Ні, ну дивись, я теж людина дисциплінована, так. Я кожного дня. Їм багато і їм лежу на дивані. знаєш, Це теж не просто. Це теж непросто. Так, ваша, починаємо, за, починаємо задача, готувати. Так, так ваша так, задача, так, задача зараз задача. нарізати мілко кубиком. А, Тамара, давай поки готуємо, поспілкуємось, познайомимо тебе з нашими телеглядачами. глядачами, тому що вони вже бачили тебе в ефірі нашої програми, однієї із програм «Першого міського». А, окрім фітнес-тренерки і дієтологині. ще ж є багато заслуг, так, як ми дізналися. Так, я виступаючий тренер, я їжджу на фітнес-бікіні виступаю, мені це подобається. Це, скажімо так, для мене моє хобі, яке якому я приділяю досить багато уваги, і плюс це для мене навчання, тому що кожен раз, коли я їжджу кудись виступати, в мене різниця моя дієта, різняться мої тренування, і мені цікаво, що ж вийде. Ось тому, скажімо так, розвиваюсь, ось і цим потім ділюся зі своїми клієнтами. Так, а де ти викладаєш, де можна, можна до тебе прийти? І оці поради, всі оці заняття? Де вони проходять? Саша, ну я вас запрошувати не буду ні, нас ні ми тому, що мене фітнес стільки для дівчаток. А чому? От, до речі, тому що тільки для дівчаток фітнес. Ну, ну може, да. чоловік теж хоче там да, щось прийти подригати. Це вже якась попахує, знаєте, дискримінацію, так? Трішечки. Але е, о, от наші ж дивляться і дівчатка, тому я думаю, їм буде дуже цікаво. Так, дівчаткам на 95-му кварталі я працюю, фітнес студія Sky 95. Е, я працюю тільки з дівчатками. Колись я працювала з чоловіками, але, скажімо так, я проводжу групові заняття, і дівчатам е, більш комфортніше, коли там є саме жінки, немає чоловіків, тому що, скажімо так. Інколи дівчатка соромляться, тому для того, щоб дівчаткам було максимально комфортно, у нас є тільки жінки в студії. А Чоловіки не соромляться, вони просто відволікаються тоді від занять, коли є дівчата в студії, в залі. Ми просто їмо І дивимося. Так. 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 <гум> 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 тому а, нарізаємо так, кубиками а, нашу телятину. Так, батан. і відразу, так, відразу до посуд. Так, Все так, відправляємо. Так, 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 так. Богдан сьогодні знову такий в ролі е, наставника нашого, нашого шоу. Він ну так сьогодні повинно бути, мабуть. Зараз всі ну, дізна попал... дізнаються, як я готую. <гум> <гум> я попал... О, Великий зараз клієнти, так дівчата, які займаються, е, все побачать. Я просто від, відварюю взагалі м'ясо інколи і його не не ріжу. Ось швидко, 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 тому що мало часу. Ну, я так розумію, так Богдан що з таким темпом ні? життя. Так, нормально, але трошки давай ще мільче потрібно. Мільше. І що можеш так відкласти половину, а другу половину ще порізати. До поврежати. речі, я завжди мріяла побувати з шеф-кухарем і щось приготувати, щоб він мене навчив. А, моя... мрії, мрії збуваються. Так, ще одна мрія моя збулася. Друзі, перші міські. Як бачите, мрії точно збуваються. Збулася і наша Богданом мрія тут. Ми також ми, з тобою ми, ми, ми також, Я також мріяв шеф-кухарем щось готувати, але я, ну, я мріяв просто їсти і. Говорити, але Богдан з першого випуску е зробив так, що я тепер і готую на цій кухні. Е але е за те, що професійність, професійність тепер є у кожного. Зараз усі будемо готувати і потім <сху> продавати. <сху> е е <сху> а -а Тамара, дуже цікаво, що окрім салатів їдять е люди, які правильно харчуються. Дуже багато каші. Каші різні. Дуже багато. Тобто моя підготовка, от зараз я готуюсь, тому що я планую 30 березня виступати. ось. І зараз в мене м'язонабір триває, і дуже потрібно багато їсти каші. Я вже думаю, як мені її їсти, може блендером збивати і пити, я вже не знаю. До тому. речі, це реально класний лайфхак, коли немає часу готувати щось, або там, знаєш, немає апетиту, можна так робити, відварюєш гречку, молоко, додаєш тоді. А бананчик, якийсь, джеми, це все блендери. Залив себе все, зекономив час, покушав клас. Я, я знаєш, зна, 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 що хочу запитати, а як же там якась ну, смажена картопелька ввечері з сальцем? Ну, чи можна таке взагалі там, хоч іноді. Просто смажену картоплю нас привчили їсти в дитинстві. Ну, от я пам'ятаю, я жила в селі, і в нас була картопля, туди м'ясо накидали, чи <раз> якщо, якщо свинина є. Я, я, я до сих пір це полюбляю. Ну, Скажімо так, ці традиції відходять на інший план, ти потім просто звикаєш щось інше їсти. Тобто, якщо нас в дитинстві навчили їсти філе або, наприклад, якийсь корисний салат, то ми б і виросли і їли б корисно. Тому я дівчатам говорю своїм клієнткам: приучайте з маличку своїх дітей їсти щось корисне для того, щоб потім не було проблем е, з лишньою вагою, угу. але ж інколи, ну от хочеться, чи чи чи, ні? чи воно це бажання там з руками е, пропадає? Е, хочеться коли після сушки, тобто коли ти сушишся і ти. Хочеш всього-всього смачного, і ось саме в день виступу ти після самого виступу йдеш і їсиш все, що ти хочеш. Але потім тобі, звісно, погано, ти думаєш, навіщо я це їла. ось, ну але… Слука, ну я от також трішки займаюся, а, а чітміл, коли робиш. Коли ти не підготовці, притримуєшся всього всі дієти, білки, жири, це все і потрібен день такий загрузочний на масу, чітміл, де зайти, поїсти щось жирненьке. Е, є е, дівчатка, які перед самим виступом загружаються, угу. але ми з мої, моїм з моїм тренером цього не робимо, е, тому що в мене є проблеми з, з, з кишківником, тому ми не рискуємо цього робити. Питань немає. Угу. Готуємо У які, тренера, деякі? є тренер, ти розумієш. Право. Звичайно, я, звичайно, так само, як у перукаря є свій перукар, тому що, скажімо так, зі сторони завжди краще видніше, як тобі зробити. Це то, ось... просто так звучить, знаєш, ну, от людина, в якої є багато там, а, якихось нагород, всього, і, і в цієї людини є тренер, хоча вона сама тренер, це, це дійсно ще, а, ще така вражаюча ну, І знаєте, ми болинка. всі чомусь боїмося вчитися і боїмося сказати, що мені потрібна допомога, тому я завжди своїм дівчатам. Говорю, не бійтесь у когось просити про допомогу, і хто тобі допоможе і підскаже зі сторони. Тому я тільки за, щоб вчитися і щоб мені підсказували. А, Круто. А, знаєш, взагалі сьогодні така атмосфера, якась у нас така, знаєш, як то кажуть, відому мемі там по-домашньому, так у нас ту зараз все. Круто, Але ми круто. відволіклись від приготування, тому що головна місія нашого шоу це все таки приготування смачненьких страв. Так, нарізали телятину. І так, давайте будемо продовжувати. Зараз беріть свіжий огірок, так, а, с... Один, нам... од одного. Одного нам, нам вистачить половинки. На дві порції? Так. Ось сьогодні дуже великі огірки так. у нас. І ось так, я розумію, так? Що так, раз. і ще так. І одну половинку собі, а другу томі. Так. І передаю. Ага. Ще робити? Д Далі так само нарізайте кубиком. Так. так і все? Як ви вважаєте, краще буде для вас, і, ну, як вам подобається побільше, поменше. До речі, кожна страва, яка мілко нарізана в поєднанні, порівнянні з великими кубиками нарізаними, має дуже різний смак. Так, от зараз ми це і перевіримо. Дивись, у нас одна буде мілко нарізана, одна трішечки більше. Як так? ти вважаєш, цього достатньо буде на порцію дві, наприклад? Ну я овочі дуже люблю, тому що норма овочів в день 400-500 грамів. Тому я б така, щоб багато-багато овочів на, на, на наклала. Так, ну давайте зараз ми яєчка додамо. Я гадаю, штучок по п'ять це буде якраз як, як нам потрібно. Дивіться, я люблю, то так, так, не ще я більше розумію, ми просто на навпіл так перерізаємо чи як. Так, ну на чотири частини давайте. Чотири частини. Так. Так. Є. Ви поки будете нарізати яйця, я буду підготувати нам соус. Соус на цю страву у нас буде, дивіться. Сама звичайна сметана. В неї ми додаємо укроп та петрушку, чеснок, трошки соєвого соусу. Та буде у нас спеції базилік сушений. Зараз це все ми. Так. І з приводу сметани дуже часто е, мої клієнти, коли приходять до мене на марафони схуднення, говорять, що дієтична сметана або молочка це 0%. Дівчатка ніколи не беріть 0%. Е, тому що там е, прибирають всі жири, е, скажімо так, ця сметана стає вже не такою корисною і не бой, не бійтеся е, брати жири, тобто ми їх їмо, але головне, щоб була норма жирів, яку я е, розповідаю дівчаткам в марафоні схуднення. Уднення Який? а де він є? Де можна його дивитись? В інстаграмі онлайн онлайн. Зараз online. Все online. Зараз. Online. Online. Well, зараз знаєш такий час соцмереж, тому я yeah, думаю, що все найкраще онлайн. Вже дійсно все можна рекламувати, все можна показати через соцмережі. Тому друзі, переходимо на соцмережі нашої чарівної гості, які з'являться тут в нашій програмі внизу екрана, десь чи з цієї чи з цієї сторони. Ми ще поки не знаємо, але переходьте, і там дійсно дуже корисно, а дуже все правильно і буде Туда? вам дуже, дуже цікаво. Так, давай, ми пропустили. Давай ще раз по соусу пройдемось тому, що ну особисто я трішки пропустив. Друзі, Друзі, що дивіся, там що там ну, входить у до У нас саме звичайна сметана. Так. В неї ми додаємо соєвий соус, укроп, петрушка та чесник, мілко нарізане. Можна на на тереці, це все діло? Чудово. Потрібно, щоб надзвичайний такий смак, так, щоб воно трошки постояло хвилин 30, але у нас немає для цього <рес> часу, так, щоб чеснок та зелень дали смак і все інше. Тож, ми додаємо зелень, чесник, сметана, соєвий соус, сушений базилік. Та трошки паприки, це все, все змішуємо, готовий, так? так. Ми його змішуємо, Добре. Так. перемішуємо і Так. Так. Ну, його можна використовувати. Ну, мені, вже, універсально. мені вже подобається. Знаєш, хоч е, там дехто скаже, що от правильне харчування, це щось не то. Друзі, все є, все є. М'ясо є, овочі є, соус є. Я не знаю, що ще потрібно. І ще Тому... потрібно нам додати туди твердого сиру. Все. Це, ну, все. Що може не подобатись в правильному харчуванні? Дивись, але так? сир також є різний, там і пожирності, і так. все інше, але я гадаю, ну, ми не будемо на це дуже увагу так, звертати. До 50%. Тому ми беремо сулугуні, це той, що біліший. Так, беремо сулугуні, Так, там а, а. А, Так, у тебе буде сулугуні, Сань, а ти бери я, звичайно. звичайний звичайно. твердий сир. Так. так, І також нарізайте так само, як ви вже нарізали м'ясо. Так, Так. Є. Я вже буду також. Що обережно, дивиться, пальці в салат не додаємо. Бо ми вміємо. Я так точно. Так, є. Ну, я вже відчуваю, що це буде смачний салатик. Уже... Я вже бачу, що він. Коли смачний. приходиш з тренування, такі, а ти зробив собі салатик уже з раночку, прийшов. Соус настоявся, знаєш, так, ось ці, так, так. цей час, про який ти говорив. До речі, дуже часто мені клієнти говорять, класно, коли є, ти вранці прокидаєшся і в тебе вже є готовий салат. Ти звечору мог... мож... не Да, Можна звечору. Єдине, що я скажу, що огірок краще його класти перед самим уже тим як будеш їсти, тому і що і так само це задавати також уже зранку, щоб салат да. не стік, не не скис і інше. Так, саме тому, друзі, ми і виходимо в ефір 19.30 для того, щоб ви зараз з нами приготували а вже вранці а, скуштували цей прекрасний салат. Так, ну супер, у нас вже майже все готово. Тепер на цю порцію потрібно буде десь, я гадаю, дві ложечки нашого соусу. Так, це є. Тепер все ретельно змішуємо та так. будемо підготовлювати видачу. Друзі, і а, поки буде йти підготовка до видачі. Угу. Традиційно пізнавальний сюжет про правильне харчування і, взагалі, як можна вдома просто і легко приготувати собі салат або щось інше для правильного харчування, для того, щоб ви виглядали гарно і прекрасно, як наша гостя, та й ми трішечки приходимо до перегляду сюжету. Історія цього салату розпочалася з бажання створити страву, яка б не тільки надавала естетичне задоволення, але й приносила користь організму. Шеф-кухар, оселяючись в кулінарної лабораторії, взяв у руки найсвіжіші продукти та розпочав чарівне витворення. Ідеально варена яловичня, тонко нарізана та додана в салат, стала основою, що вносить легкість та білок у страву. Додавання свіжого гірка, який пройшов ретельний відбір, забезпечує салату хрускість та освіжаючий смак. Наступний акорд соус, який створений і із злагодженої гри, кріпу та петрушки, ніжного часнику та соєвого соусу. Сметана, що завершує це кулінарне дійство, додає м'якості та округлості смаку. Це не просто салат, а баланс смаку та користі, який призначений для тих, хто цінує смачну кухню та здоровий спосіб життя. З кожним ковзанням виделки, в цей салат ви отримуєте не тільки насолоду, але й енергію для активного та здорового дня. Що ж, друзі, ми повернулись, і е, зараз буде саме ця е, видача. Так, я так розумію, що одна буде у нас, як знову знову в традиціях нашого шоу е, ресторанного На зразку. зробимо. так, так А друга буде домашні. по домашньому так. посуд і для домашнього. У тебе буде така тарілочка, так. у тому буде ну, звичайно гарніша. Тому ну, давай, як і сама наша гость, звичайно. А, звичайно. Так. Давай а, да, накладай неповну, де ага. трішки більше половини кільця. Завж... Завжди мені було цікаво, як вони роблять це круглим. Я думала, що вони ложкою це все Ну, Це можна робити і ложкою, але за чисто. Але вони, вони простили, так? У нас такі всі діла. А, так, Богдане, я як? Я теж Чи я просто собі Ти накладаю просто гарно. Хаотично накладаєш, все, так, і тепер ложечка О, Не трошки Скажімо, прорежима. що хаотично. Знаєш, не будемо говорити, що хаотично. Прямо можеш так силою. Так, сила так. є. Звичайно, що штангу тягати можна. Ну і салатик також. Так, все це є. є. Сан, що у тебе там відбувається? Це щось вже дуже гарне. Але також ти не потрібно увесь висипати? Ні, я дивись, я ось так, щоб це виглядало. Ну, доволі, доволі гарно виглядає, до речі, мені дуже. Ну, у вас гарніше, мені здається. Зараз буде привезти ця штука, і я думаю, там буде досить-досить гарно. Так, є у тебе, дивись, далі ми в це кільце нарізаємо. Чорний хліб. Ну, вуглеводи це добре. Але також, друзі, небагато, тому що якщо будете багато їсти хлібу, будете такими, як Саша. Або як Богдан. Тому не перемикайте. Далі знімаємо кільце. викладаємо просто цей хлібець. Такого погано. У нас є томати в'ялені. Але якщо у вас їх немає, ви можете використовувати просто звичайні помідори. Також багато не потрібно нічого видумувати. Ми кладемо їх поряд. Якщо салат буде у вас розпадатись, як зараз відбувається в мене, це нічого страшного. І додаємо. Так, але я, я, ну, знаєш, я думаю, що якби салат розпадався в мене, то це було б дуже страшно. Ми зараз до тебе Так. Кладемо трошки зелені, знову ж таки, трошки спецій, і проводимо просто полосочку таку. Як гарно. Ось, друзі, будь ласка, шедевр на очах. І більше очах. нічого не потрібно, все просто звичайний хліб, звичайні інгредієнти, трошки фантазії. І ми маємо гарний салат. І я хочу зараз, щоб ми перейшли до Саші. до домашнього до, до Саши а, салату. Так, що ми додаємо? Тут ми додаємо звичайний помідор. Ми ж зараз Саш, для тебе нафантазуємо теж дуже круто. Так, давай, давай. Давай. Ми зробимо. Тепер я буду як наставник так. над тобою. Так. Ми візьмемо, візьмемо також хлібець, але ми не фітнес бікіні тому ми будемо їсти білий хліб і звичайний також чорненький. так? Кладемо томати. І як е, в новорічному випуску валівки у нас були також яєчка, які так. ми також нарізали. І просто красиво розрізаємо яйце і кладемо поряд з томатами. додамо. Трошки зелені. і щоб це все нам казалось дуже гарним і трошки рестораном також. І так, друзі, зараз ми будемо куштувати цю прекрасну страву. Це наш смачний, корисний шедевр. Але перед цим на нашому екрані з'являться інгредієнти, які знадобляться вам для приготування цього прекрасного салату. Для приготування дієтичного салату з яловичини вам знадобляться наступні інгредієнти: яйця перепелині 5 штук, яловичина відварена 150 грамів, сир твердий 100 грамів, огірок свіжий 100 грамів. Для приготування соусу сметана 100 грамів, кріп 15 грамів, петрушка 15 грамів, часник 1 зубчик, соєвий соус 50 грамів. Смачного. І так, друзі, і переходимо до найулюбленішого моменту нашого шоу. Сьогодні ми вперше будемо куштувати правильний салат в нашій програмі. Тому пробуємо, що в нас вийшло сьогодні, друзі. Сподіваюся, що ви також готували і також у вас щось вийшло смачненьке. Ви скоро дійсно будете вже як шефи на кухню самостійно виходити і робити такі салати круті. Mm. Але але потрібно трошки мабуть, соль. Але я гадаю, що. Mm, Знаєш, на мене прям ідеально. У нас є томатик, тут все. Ну, все. І Це дійсно смачно. Це, дійсно, смачно. Сьогодні з вечора, напевно, собі зроблю боксик, як справжній бодібілдер. І піду. <гум> я, напевно, Кашу не забудь. Я, напевно, собі також сьогодні зроблю. Звечора цей салат, і завтра візьму його з собою на роботу на телеканал. Буду всіх дивувати, що нарешті я почав правильно харчуватися. Будемо їсти судочки та то дивитись Томен марафон. Instagram. там же дівчат, хлопців а, немає, тільки дивитися. Будемо буде дивитися буде. на дівчат. Ну що ж, друзі, на цій смачній і правильній ноті ми з вами будемо прощатися. І я ще раз нагадаю, що це було найсмачніше шоу на головному телеканалі міста. І готували ми, як і завжди, у готельно-ресторанному комплексі Річка. Це наші партнери, які завжди люб'язно зустрічають нас в цьому прекрасному місці кожної середи, для того, щоб ми могли для вас створювати ці кулінарні шедеври. Як завжди, з вами були шеф-кухар Богдан Соляник. Я ведучий Олександр Сопельник та Наша чарівна, неперевершена гостя Тамара Цепру. Друзі, побачимось наступної середи о 19.30 на першому міському. Папа. -па. Так, і зараз ми Та будемо. Заметить, як він швидко кришався. все. Та, наш ну, ну, професіонал. 11 випуск. До речі, я завжди мріяла постояти з шеф поваром щоб він мене навчив готувати. Ну, Моя Дайте мрія збулася. Мрія збувається. Давайте ще раз. А що я ляпнула. Я мріяла шеф-кухаря. А він повер? А він повар. Да, а він повар? <laughs> Я мріла ще в кухарем, а він повар падло. Ти можеш додати туди... Що? Може, пустіть, пожалуйста. А чому? А що не так? До речі, це дійсно класна тема, лайфхак. Коли немає часу на приготування. До речі, коли мілки, мілко нарізана страва любая. Як любая буде на українському? Давай ще раз. До речі, будь-яка страва, яка нарізана мілким кубиком, має дуже... Тома, це заки? Я вже все пересипав. Та чуть-чуєш маленьку так чі -чі, ж мені куди А Що ж все, м'ясо, все подряд. Боже. До речі, кожна страва, яка нарізана мілким кубиком, має дуже різний вкус. Смак. А що? Смак. Ah, Smart, é, <laughs>